Привіт, мій друже! Я Синичка. Сьогодні ми з тобою будемо вивчати приказки та прислів'я про птахів за допомогою мнемосмужок і розвивати зорову і слухову пам'ять. Всяка пташка свої пісні має. Краще синиця в руці, ніж журавель в небі. Одна ластівка не робить весни. Видно птаха по пір'ю. Соловей бере співом, а людина умінням. Вороні соколом не бути. Де багато пташок, там нема комашок. Сові сонце очі коле. Мій друже, а тепер повтори приказки і прислів'я про пташок самостійно і розкажи про них своїм друзям. До наступної зустрічі!